Електровелосипед з Швейцарії за ціну 17 145 гривень. Значить, алюмінієва рама, 28 колеса, 250 мотор Буфан, батарея у нас e-bike Battery літієва. Так, покажу вам зразу, що там по амперажу, собі подивіться. Етикетку. Добре. Велосипедик плюс-мінус проїжджає до 50 км на одному заряді. Все працює, батарея вмикається. Все в оригіналі. Зарядний пристрій в комплекті теж в оригіналі. Вон, бачите. Значить, є багажник, повноцінні крила, резина, все в доброму стані. Велосипед взагалі, можна сказати, такий стан ближче до нового. Значить, має у нас фару, фара на батарейку стоїть, руль підіймається, опускається і регулюється наклон. Ззаді в нас стоїть, значить, трещотка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на 7 передач на турне. Це такий варіант бюджетніший. Сідло у нас гелєве стоїть. Значить, бачите, дивіться, включаємо комп'ютер, все працює. Є різні режими, от там, наприклад, нульовий, хочете педалями покрутити, чуть-чуть допомагає, чуть більше допомагає, максимум допомагає. Що любу гору їдеш і не чуєш нагрузочки на ноги. Є дзвіночок, резина, все говорю, майже нове, взагалі велосипед майже в ідеально новому стані. Це є Тотем, швейцарський бренд. Дивіться. Значить, механічні дискові гальма стоять на. Вдома можна собі замінити там колодочки в домашніх умовах, чи там тросик, де треба по сервісах тягати, якщо щось такого. Рама у нас, значить, 49, то є рама L. В районі, можна сказати, 1,60 м, 1,80 м на ріст, до 1,80 м. Комусь буде цікавити така лялечка, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Там є рубрика електровелосипеди, побачите детальні фото, описи. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 14, на тест-драйв. Там можете собі протестувати, чи той велосипед, чи там є інші велосипеди з різними рамами. І на місці розрахуватись. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.